Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять четверте серпня, свято, а в селі треба працювати. Що хочу розказати про цю картоплекопалку. Стало у нас сухіше. Я зараз копаю першою повишеною. Стараюсь тримати швидкість сім з половиною кілометрів на годину і ВОМ тисячу оборотів. Підняв вище е, саму картоплекопалку, е, бо ґрунт став сухіший, земля гарно протрусюється. Замітив ще одну проблему. Е, вся картошка, яка випадає тут спереді, попадає сюди. І тут же вона прикопується. От якщо виходить е, великий поток, вона попадає сюди деяка і прикопується. Якщо коли були ножі нижче, такого не було. Може, якась там дрібна й попадала, я не бачив. Ну зараз як я підняв вище, то я бачу, що попадає сюди картошка. Все ж таки треба, щоб ніж був, мабуть, може дійсно рівний, не скажу. Я, я просто ділюся з вами е, те, що я бачу, такою інформацією, щоб ви знали про цю картоплекопалку. За це я маю на увазі, що от картошка, вона може бути, тут може бути, а от дивіться, бачите, є картошка. Бачите? Прикопує. І вже треба, треба вже порпатись. Хто хоче купувати таку картоплекопалку, то я ділюся з вами такою інформацією, щоб ви знали, що якщо підняти вище, то буде ховати в цьому рівчачкові картошку. От така, о, дивіться, йолки-палки. А так, якщо підняти вище, от нормально стеле, бистріше вже копаю. Корінчики такі без проблем, як сухо, викидає, викинуло і все, не забиває нічого. Такі от гони. Працюємо. Якщо буду далі бачити якісь проблеми, буду старатись з вами ділитись. Ну і може мені хто щось під, підскаже. Бо я мав ставити, думав ставити посередині відрізного ножа спереді, щоб різав бур'ян. Але як така ситуація, і стільки картошки можете бачити тут, то вся ця картошка переріжеться, вже не вийде той е, ніж відрізний. Хотів би знати інформацію, як копає з плоским ножом, звісно. Може, цей зимою прийдеться переробляти ще й на плоскі ножі. Не знаю, буду копати далі, буду наблюдати і ділитися з вами надалі інформацією.
Переїхав на другий город. От урожай сорт картошки Королева Анна. Гарна картошка, але вся от проростає. Дивіться. Отак вона ложе. Якщо я підняв вище трішки і стало набагато сухіше, але посередині є картошка. Слава Богу, у людей є. Мабуть, ще підніму колеса, попробую, щоб не, не йшли по землі. Ось такі опарости. Але в цілому урожай добрий, десь більше, десь менше. А так, от видно, гарно. Слава Богу, є. Слава Богу, буду з урожаєм. Думав колеса опорні забирати. Не буду забирати їх, тому що там, де заїжджати або виїжджати, нерівна поверхня, навскоси трохи і дуже глибоко залазять ножі. Хочу сказати, що зараз час дня. Хочу вам показати, як підсохла, підсох ґрунт. Я ще опустив ще більше вінта і підняв чуть вище, бо сухо. І нормально вона копається, картоплекопалка. Якщо видно, отак стеле. Вся картошка е, в основному тут в ямці. Все добре, тільки одна єдина проблема так і залишається, що просипається отут картошка. З цим треба щось, щось зробити, це не добре. А так то, слава Богу, буде працювати. То, що гріються підшипники. Гріються капітально, вже нагрілися бляха. На дворі жара тридцять чимось градусів, і в роботі воно гріється. А так, так то може бути. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Думаю, ця інформація про цю картоплекопалку стане вам корисною. Слава Україні!